Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на цей чи інший матч. Я пропоную розглянути і спробувати спрогнозувати матч 1/4 фінала Найробі 2 женщини. Наші жіночки ITF Найробі 2, тому що перед цим був турнір рівносильний Найробі 1, який виграла наша українка ВАЛЕРІЯ СТРАХОВА. ВАЛЕРІЯ СТРАХОВА 284 ракетка в жіночому рейтингу. 28-річна українка. В фіналі того турніру, першого Найробі, я підглядаю, Страхова виграла у француженки Дартрон. 480-та ракетка. Дошла до фінала. 6-4, 5-7, 6-1. Що цікаво. Получається, у цьому розіграші вже Найробі 2 наша Страхова пройшла італьянку Керубіні, 502 в рейтингу в 1/16, і в 1/8 пройшла колумбійку Гонсалес 575. І ось чвертьфінал проти шведки Фанні Остлунд, 448 ракетка. Що цікаво, друзі, досить незвичний такий факт, що наша ВАЛЕРІЯ СТРАХОВА грає в парі з шведкою Фанні Остлунд. І от долею жеребу вони попали в чвертьфінал і являють собою суперниць, а не напарниць. А в парі вони в цьому ж турнірі у Найробі 2 грають і досить вдало поки що грають. Є шанс, що і в парі вони пройдуть чвертьфінал. Так що, друзі, я давно не стикався з такими ситуаціями, але я впевнений, що наша ВАЛЕРІЯ СТРАХОВА все ж таки пройде Фанні Остлунд. Але із такого, знаєте, фактору взаємовдячності десь буде так, потайки грати не на повну силу, щоби не образити свою суперницю в одиночних матчах і свою напарницю в парних матчах. Зрозумійте правильно. І я все ж таки вважаю, що Страхова Остлунд в четвертьфіналі тут, в Найробі 2, 21-го вранці, 21 грудня, будуть грати на більше. Да. Мені здається, тут буде навіть трьохсетовий матч. Це зайвий раз ще дає нагоду таким маловідомим тенісисткам у світі заявити про себе, щоб про них більше писали, більше преси було. Вони будуть грати і в парі досить неочікувано, і в ординарах, так званих в одиночних матчах. Тому я все ж таки буду вболівати за нашу Страхову, звісно, щоб вона і в цьому турнірі показала себе, як мінімум дійшла до фіналу. Але все ж таки от в цьому матчі проти своєї напарниці, повторюсь ще раз, вона трошки десь буде вибачати суперницю. Ось так, скажемо правильно. Так що мій прогноз на цей матч Остлунд Страхова десь більше 19,5, більше 20 геймів. Тотал більше. І якщо буде розкрита повністю лінія на цей матч, я зроблю ставки, зроблю скріншоти. І якщо буде така сходинка, тотал по сетах більше 2,5, то я і це візьму. Спробую і так, і так. Тому що я вважаю, тут має всі шанси бути матч затяжним і трьохсетовим. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись. Подобайки дуже-дуже важливі від вас. І ми продовжуємо збори, збираємо кошти. Всім, хто бажає допомогти нашому каналу, будь ласка, реквізити в описі і в закріпленому першому коментарі. Дякую самим щедрим, самим добрим людям. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До скорих зустрічей, друзі. Вдачі, перемог і слава Україні!